Проживав в окупованому Криму під час повномасштабного вторгнення, виїхав та пішов добровольцем на війну. дві тисячі двадцять четвертого року брав участь у наступі на Курщину. Сьогодні говоримо з Артемом Єфановим, позивний «Крим». Вітаю вас!
Вітаю. До повномасштабного вторгнення я проживав в Криму. В мене є дитина, колишня дружина, і вони виїхали зараз в Ізраїль, щоб не перебувати в окупації, якраз почалася війна. Ми займалися тим, щоб вони виїхали, і потім виїхав я. До цього займався спортом, був у збірній України по муай-тай, по кікбоксингу. Ну, так, проживав в окупованому Криму, бо не було можливості. Старі в мене є бабуся та дідусь, треба було за ними трошки приглядіти. Але після повномасштабного вторгнення я припинив е, спілкування майже з усіма род, ну, родичами, бо багато людей почали казати, що ми фашисти. Еф ес бе дуже гарно там працюють в цьому плані, вони пресують всіх. Навіть зараз я знаю, що вони там пресують навіть дальніх моїх родичів якихось. Ну, мені це не, ніяк мене не торкає, бо вони самі обрали Росію. Я як був українцем, так і залишаюсь українцем. Я вчився в автотранспортному технікумі, і в нас дуже була гарна вчителька історії. Вона дуже гарно нам розповідала про Степана Бандеру та повністю про цей совок, котрим пишається Росія, але пишатись там нема чим. Працював я ревізор-аудитор, я був. Я працював в ломбарді. Моя робота в ломбарді допомагала мені тим, що там багато, як всі знають, русські люблять випивати, і у русських небагато грошей. І вони закладають свої телефони всі в ломбарди. Цим я користувався, так як був ревізор, у мене був доступ до всіх телефонів. Я заходив з їх телефонів в чати, чат-боти наші українські і зливав фотографії, переписки, все зливав, удаляв. Ніхто нічого не бачив, але інформація була. Так само і інформацію ми передавали, де, що стоїть. Ми з другом їхали сюди, ми готувались майже півроку, щоб нормально виїхати. Ми виїжджали через окуповані території, Маріуполь, Мелітополь ми проїжджали через Білорусь. Я знайшов в Instagram, що там проходить семінар по бразильському джиу-джитсу. І ми з цією історією їхали, домовились з моїм другом. Виявилось так, що його мати, дівоче прізвище було як в мене.
І тобто в нас взагалі була класна історія, що ми троюрідні браття. І, типу, не було питань. Коли ми приїхали в Білорусь, нас, нам допомогли волонтери білоруські, котрі теж партизани, котрі, якщо б дізналися, що вони нам допомагають, їх можуть на довічне ув'язнення залишити там.
Що о, вас тоді спонукало, з яким настроєм ви виїжджали?
Е, я, мені було дуже соромно, що я залишаюсь вдома, а гинуть наші люди, і я хочу боронити свою батьківщину, тому що і так затримався в цьому, в окупації. Їхав з тим, що треба боронити і хочеться захищати свою країну.
Майже вже три роки повномасштабної війни. Розкажіть за цей ваш шлях, за ці три роки, де ви були і чим зараз на цей
Я... Зараз я служу в вісімдесят другій бригаді. Зараз я оператор еф пі ві дрону. Починали воювати на Запорізькому напрямку. Там я і отримав своє перше поранення. Після цього ми поїхали в Харків, у Вовчанськ. Після цього, після Вовчанська нас вивели, я був розвідник-штурмовик. Я отримав уламкове, в мене гранату еф один скинули з Мавіка, і середній триста був. Нас привезли в Запоріжжя, вийняли осколки, лишились, деякі лишились. Нога була зламана, тобто я навіть не знав, що нога була зламана.
Розкажіть за наступ на Курщину. Про це хотілося б більше дізнатися, як це все відбувалося.
Нас... Ми дізнались про наступ на Курщину, коли ми почали наступати на Курщину. Тобто це було гарно, що ніхто про це не знав. Ми залетіли просто, вони недооцінили нас і що ми можемо так робити. Наша піхота – це просто, ну, я не знаю, що краще наших є, ну, сто відсотків є, але я буду хвалити свою бригаду і своїх хлопців, котрі піхотинці наші, ну, вони просто звіри.
Яка ситуація там зараз і як до наших військових ставляться місцеві?
Я сказав би так, стабільна, середня, тобто вони намагаються рухатись, зараз погодні умови дуже впливають на це. Поки ми там, ситуація стабільна, тільки ми виїжджаємо, на два дні ми виїжджаємо, нас і починаються важкі дні. Навіть якщо ви чули, дев'ять людей, дев'ять мавікістів розстріляла сто п'ятдесят п'ята бригада. Коли ось ми з моїм побратимом взяли в полон трьох ось цих ну, строковиків, ніхто їх не мучив і ніхто навіть на них злий не був, тому що там було видно, що це діти. Вони розказали, що вони їх кинули, Їх кинули всі, контрактники сказали, сидіть тут, зараз ми на допомогу вам прийдемо. Кинули їх та втекли. Курський напрямок, він дуже дивний напрямок, тому що там е, артилеристи, е, БПЛАшники можуть стати піхотою в один день, бо, по-перше, це не наша земля, ми не знаємо, що там, де там. По-друге, е, місцеві е, жителі, не то, що ми їх лякались, але вони дивні, бо вони такі прям дуже були лояльні, що вони прям дуже не подобається їм все, але історія все помнить, інтернет все помнить, коли вони зетки дітьми викладували своїми, це було все так само в Курську.
От ви бачите війну з середини. Скажіть, е, які є найболючіші і м, найболючіші проблеми зараз у війську, про які потрібно сказати?
Хто зараз намагається скомплектувати там армію, що чогось не вистачає, воно так не працює. Нам видають все, тобто ми о, вдягнені, нагодовані. Не думаю, що достатньо цього, звісно, але, ну, типу, мені не подобається, коли ти дивишся новини чи дивишся той самий TikTok. Я навіть перестав заходити і в Instagram, і в TikTok, і в коментарі, бо дуже це схоже на ІПСО, що там погано, того чоловіка не відпускають в відпустку, того там, типу, голодом морять. Ну, типу, такого нема.
Як ви ставитеся до життя у мирних містах, е, до того, як себе іноді зараз цивільні ведуть, до особливостей мобілізації? Що ви про це думаєте?
Я думаю, що так і повинно бути в плані того, що цивільні люди відпочивають. Ми заради цього... Я ніколи не бішусь, як деякі люди бісяться, що там можуть вийти, там, випити, сходити в клуб. Ми для цього і воюємо. Я розумію, що, можливо, не всі готові воювати, не всім... Ну, війна нікому не подобається. Я, хоч мені подобається в армії, але мені не подобається знаходитись там, бачити смерті, бачити смерті своїх друзів. В мене стільки вже друзів загинуло, і їх жінки, ну, з якими я досі спілкуюся, підтримую їх. Вони теж не, не дуже хотіли, щоб їх чоловік йшов воювати. Але мені не подобається лише те, що коли намагаються зробити з цього тренд, з того, що, типу, краще живий ухилянт, ніж мертвий герой. Ну, це просто знецінює всіх моїх друзів, котрі загинули, і тому мені це не подобається. Я не засуджую нікого. І я дуже позитивно відношусь до людей, які можуть відпочивати, які можуть зустрічатися зі своїми дітьми, що діти можуть бігати та гратись в якомусь парку. Але це не всюди можливо, але, ну, я не Поділяю ось цієї думки, що всі повинні бути, ходити грустні, та, ну, бо ми самі там, ну, навіть ми на війні, у нас жарти, да, вони бувають чорні, чорний гумор, але ну, ми жартуємо, ми не сидимо, не плачемо, ми не сидимо, як в фільмах ось цих про бойовиків.
До речі, про жарти. Е, Знімати відео такі, от як з котиком бачили, це ваше таке хобі. І чим же закінчилась історія з котом?
Були за кордоном, привезли, був кот, став кіт. Тепер це бандеровський кіт передає вам всім привіт. Котик зараз проживає у мого друга в Києві. Там котик дуже заляканий в машині, бо нас дуже крила арта. І ми цього котика ловили, щоб вивезти. Його кинули його хазяєва, закрили в будинку, і він був голодаючий, і мій інший побратим врятував його, годував його, і поки ми були на позиції, він доглядав за цим котиком.
Артеме, на вашу думку, е, яким чином має закінчитись ця війна?
Сподіваюся, що поразкою Росії, та щоб вони виплачували репарації, щоб вони зрозуміли, і сподіваюся, що вона, Росія, стане трохи менше.
Яким ви бачите ваше життя після закінчення війни, після нашої перемоги? Про що мрієте?
Я сподіваюся трохи відпочити, але далі, я ж я кажу, мені хочеться розвиватись у військовій сфері, хочу займатися ось цими дронами. І я хочу, щоб наша країна стала такою могутньою в плані і військовою, і економічною, щоб навіть якщо в когось буде бажання на нас напасти, але я думаю, зараз не дуже буде бажання на нас нападати після того, як вони бачать, що ми робимо зараз. А коли ми будемо ще сильніші і повернемо всі свої території, повернемо Крим, я думаю, що ми його повернемо, але не військовим. Я сподіваюся, що внутрі почнеться спочатку все з Криму, потім ми і Донецьк, і Луганськ, і все ми повернемо, і люди всі зрозуміють, що таке, що таке ця Росія і що вона несе.
Дуже на це сподіваємося. Дякую вам за розмову, дякую за ваш шлях і за захист.
Вам дякую.